В Івано-Франківську відбулася всеукраїнська акція «Вишиванка – оберіг для воїна». Кожне місто України передає воїнам вишиту сорочку як оберіг та вдячність за захист державного суверенітету. Ініціювала акцію дружина загиблого героя Іванна Іванюк з Тернопільщини. У такий спосіб організатори акції вшановують загиблих на російсько-українській війні.
Суть акції полягає в тому, що чоловічі, жіночі і дитячі сорочки вони мандрують Україною. Географія міста вишивки вже побувала і досить широка. Це і Бахмут, Кривий Ріг, Чернівці, Київ, Луцьк та інші міста України.
В Івано-Франківську вишили сорочку для військовослужбовця Романа Червака. З перших днів Великої війни він воює з російським агресором.
Вчора я з ним, до речі, зустрілася. Ми разом їхали, я до Івано-Франківська, а він в Ужгород, в частину. Я йому розказала про цю акцію, приємно здивований, передав нам всім велике вітання, сказав, що перемога обов'язково буде за нами. І е, кожен раз, коли ми зустрічаємося, е, він каже нам про те, щоб віру не втрачати. Нехай Романа і всіх воїнів оберігають і вишиванки, і рідне слово, і гілочка калини, і наша з вами любов і віра.
Такі справи треба робити, бо направду нам треба підтримувати суспільний дух всіх, який сьогодні ми всім повинні працювати на воїна, на війну.
Івано-Франківськ – уже двадцяте місто, де відбулась патріотична акція «Вишиванка – оберіг для воїна». Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.